Російські терористи зранку атакували цивільні об'єкти на півдні нашої країни. Зокрема, по Херсону окупанти запустили чотири керовані авіабомби. Пошкоджена мерія, багатоповерхівки, лікарня та освітні заклади. На цю хвилину відомо про трьох поранених чоловіків ушпиталили.
Двоє загиблих та десять поранених на Херсонщині. Минулої доби під російським дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебували двадцять один населений пункт регіону і обласний центр. Інформує про це обласна військова адміністрація. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах.
І тепер з нами на зв'язку Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Чи можемо актуалізувати дані з приводу вранішнього обстрілу?
Да, цей ранок в Херсоні розпочався з ударів, напевно, як і кожен ранок саме на Херсонщині. І тут російська авіація вдарила по середмістю. Ворог скинув чотири керовані авіабомби, які влучили по раніше пошкодженій будівлі Херсонської обласної державної адміністрації та багатоквартирному будинку. Був зранку на місцях прильотів і можу сказати, що руйнування достатньо серйозні. Ще, ще знищено під'їзд багатоповерхівки, а також вибуховою хвилею і уламками пошкоджено навколишні будинки. Наразі відомо про е, трьох постраждалих. Швидка доставила до лікарні сімдесятичотирирічного херсонця, який дістав вибухову травму, контузію та забій ноги. Е, Згодом до медзакладу звернувся ще один чоловік шістдесят вісім років, який попередньо дістав вибухову травму. Зараз вони під наглядом лікарів і зараз доставляють іще одного потерпілого. Крім цього, через атаку четверо людей опинилися заблокованими у підвальному приміщенні багатоповерхівки, в укритті перебували, їх врятували саме працівники Де Ес Ен Ес, меддопомога херсонцям зараз не знадобилась. А завчора, да, через удари двадцять один населений пункт був під обстрілом, зокрема, було пошкоджено двадцять приватних будинків, багатоповерхівки, магазини, адмінбудівлі, освітні заклади, медичні заклади, пошту, водонапірну вежу і, звичайно, кожен день цивільні автівки. Через російські атаки вчора загинув херсонець, сорок дев'ять років, у Велетенському в обід, також місцевий житель, шістдесят дев'ять років, мої співчуття рідним збитих. І також впродовж дня у Херсоні та Велетенському поранення дістали семеро людей. Чотирьом потерпілим надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування, трьох шпиталізували у середньому стані тяжкості. Крім цього, меддопомога знадобилась трьом жителям Херсона, Садового і Білозерки, які постраждали е, кілька днів тому. Зараз у лікарні вони перебувають.
і е, їм надають всю необхідну допомогу.
Ми також долучаємось до слів співчуття родині загиблого. Пане Олександре, на превеликий жаль, ворог не полишає спроб і продовжує вбивати українців, зокрема жителів Херсонської області. Кілька слів про динаміку цих ворожих ударів і про ситуацію з ворожими безпілотниками, які кружляють над вашим регіоном як птахи.
Да, інтенсивність російських ударів по області залишається високою. Лише впродовж травня ворог близько е, випустив близько десяти тисяч снарядів на Херсонщину. Внаслідок збройної агресії лише минулого місяця загинуло двадцять п'ять людей, серед яких одна дитина. Ще двісті дванадцять, серед яких п'ять дітей поранені. І дронові атаки залишаються найбільшою загрозою, адже в середньому за сім днів, за тиждень окупанти запускають по області від двох до трьох тисяч Б П Л А. Найстрашніше, що кожен з них націлений на мирних людей та цивільну інфраструктуру. Наприклад, минулого тижня ворог майже дві тисячі триста разів намагався атакувати регіон саме з Б П Л А. вісімдесят відсотків цих дронів були знищені нашими військовими, але в той же час всі інші двадцять відсотків попали саме в цивільну інфраструктуру і в наших людей. Ми, звичайно, продовжуємо працювати над посиленням захисту області, забезпечуючи військових усім необхідним до виконання бойових завдань. І робимо зараз ставки на сучасні технології, щоб краще захищати наші позиції, наших людей. Але ворог не стоїть на місці і постійно змінює свою тактику, і вона дуже підступна, і немає прощення тому, що вони роблять.
Пане Олександре, в нас є ще три хвилини, і ми не можемо не згадати, що завтра якраз виповниться два роки, як росіяни знищили Каховську ГЕС. Станом на зараз, які наслідки відчуваються, ну, можливо, якісь додаткові підсумки можемо підбити?
Да, це через цей жахливий теракт було затоплено шістсот квадратних кілометрів Херсонщини, шістдесят вісім населених пунктів. Тільки було підтоплено повністю понад три тисячі двісті житлових будинків, сто двадцять – це багатоповерхівки. І зараз провести там відновлювальні роботи неможливо, на заваді постійні російські обстріли та атаки дронів і орієнтовні збитки просто в мільярд гривень.
Щодо водопостачання, то після знищення росіянами ГЕС низка населених пунктів Херсонщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини, Запоріжжя залишились без води. І це загалом близько вісімсот п'ятдесят тисяч людей. В Херсонській області задля відновлення сталого водопостачання ми провели колосальну роботу щодо буріння нових свердловин, облаштування водогонів. Тільки пробурено, то реставровано тридцять сім свердловин, розчищено вісімдесят сім колодязів, встановлено п'ятдесят шість водонапірних башт, ще п'ятдесят сім систем очищення води. Але е, дуже сильно постраждала аграрна сфера, тому що у нас було зрошення, яке е, саме цей теракт знищив дев'яносто чотири відсотки наших зрошувальних систем. І зараз е, з-за цього страждають саме аграрії, відсутність сталого зрошення сильно б'є по нашим аграріям. Цьогоріч весняні заморозки та посуха призвели до значних втрат посівів озимих і ярих культур. Понад п'ятдесят п'ять тисяч гектарів, переважно в Бериславському районі, просто знищено. Однак, попри все, наші аграрії продовжують працювати на рідній землі. Цьогоріч очікується збільшення посівних площ півтора рази порівняно з попереднім роком. І це результат роботи саме саперів, які розмінували, і підтримки держави, і благодійників, і, звичайно, незламності наших аграріїв.
Це такі важливі слова, пане Олександре. Ми за них дякуємо, тим паче, що невдовзі у нас в ефірі з'явиться представник аграрної галузі. Аграрії – це теж такий фронт, який важливий. Ворог нас вбиває, і, зокрема, через продовольчу безпеку так само. Ми дякуємо за те, що долучилися, за ваші коментарі. Повторюсь, співчуття рідним загиблих на Херсонщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Прокудін, це голова Херсонської обласної військової адміністрації.